Здравствуйте, мої хороші підписники, глядачі каналу. І знову я на березі. І знову непоганий плес, тиша. І знову я один без напарника. Радий вітати вас на Дніпрі. Сьогодні ранок не такий вже і добрий, але думаю, далі буде все краще. На противагу тим, хто робить зло, я думаю, я роблю добро. Багато що показую, здаю місця, де ловиться риба і на які снасті ловиться рибка. Бажаю, щоб ви додивилися мої невеликі відоси до кінця. До кінця і ставили лайки, особливо писали свої пропозиції. Дякую за увагу, за коментарі. До зустрічі далі. Буде краще. Да, подивіться. Біля самих ніг. Звісно, їх поїдять хижаки. І більшість з них, да, більшість з них загине. Але хочеться побачити, як тут окуні вже будуть ловитися. Що багато сумлінних людей все ж таки бережуть природу, маленьких відпускають. Хтось продовжує ставити сітки. На цих місцинках я вже багато-багато років ловлю. В цьому році першу пліточку взяв саме тут, на точці, куди я йду. Да. О, там бачу вже окунці. Там вже окунці під цими, під тюлечкою. Чагарі. Чагарники. Йду, щоб побачити, що і як. Сьогодні у мене ставка на мирну рибу.
Але взяв набор важкого джигу, щоб подивитися, як тут з хижаками. Як тут з хижаками. А тут колись щучку взяли непогану півторушку. Це було так давно. Ну, все ж відносно в цьому світі. Тут якісь чагарі. Ну і так як 10 годин 15 хвилин, потихеньку вода прибуває. Вже трошки зеленіше воно. І гарний пляж. Все якби поряд. Подивимося. Щось там плюхнуло. І щось там плюхнуло. Трошки розсекречу свою локацію. Прямо тут і я ловив весною. Ну да ладно, покажу рибку. Маленький дощ, перекат, купа малька. Ну і нарешті на те, що не можна ловити, але ловлю. І це не даїга, це флагманська бльосинка. Ну і супер, супер жерех. Це жах. Це жах. Але знову ж таки показую флагманське бльосинка. А на бородку раз, борідку раз 5 вийшов. Красива борода. Ну, тут, я думаю, він як і взяв під цим кущиком, Сюди ми його і покладемо. Знову менше 100 грам. Красончик жерех. Для сома на живця саме він. Зараз оклигає. Зроблю йому веселий жарт. І відпущу. І відпущу вже в річку Дніпро. Угу. І пішов так він плавненько. І всім, кого я знаю з рибаків, це місце відоме. Нарешті він клюнув. Ушов від нуля. Снасть, звісно, ультралайтова, але не лайтова палка. Да. Ну, був один трошки більшенький. І в итоге, як впіймав, отпусти. Не впіймав, накати. Правильно? Радий показати це трошки це місце. Це ми зараз на Десні.